Маятники – математичний і фізичний. Маятник Фуко та де його можна побачити в Україні. Будь-які механізми, які коливаються, це маятники. Будь-яке тіло може бути фізичним маятником. Його коливання складні, і нам обов'язково враховувати форму, розміри тіла і багато чого іншого при розрахунках. Тому зазвичай коливання ми так не описуємо. В ідеальному випадку маятник – це вантажик, підвішений на довгій нитці. Нитка не повинна при цьому розтягуватись чи рватись під його вагою. Вантажик тут – матеріальна точка, а отже, важлива в ньому тільки його маса. Період його коливань не залежить від того, наскільки сильно ми штовхнемо маятник. Від чого ж тоді він залежить? Від довжини нитки. Чим більша довжина нитки, тим більший період коливань. Маятники використовуються в багатьох більш складних механізмах, наприклад, в годинниках чи сейсмографах. Хоча й самі по собі вони можуть бути корисні. Так, в 19 столітті французький вчений Леон Фуко за допомогою маятника експериментально довів, що Земля обертається. Маятник Фуко – це дуже важкий маятник із довгою ниткою. Чому потрібна довга нитка? Щоб період коливань цього маятника був настільки великим, що за одне коливання Земля встигла б повернутися на невеликий, але помітний кут. Так, маятник повернеться уже не на те саме місце, звідки він починав свій рух, а трохи зміститься по дузі. Тоді великий маятник побудувати було складно, тому Фуко причепив свій 67-метровий маятник в Паризькому пантеоні і причепив до нього кулю масою 25 кг. У 1851 році він вперше представив цей експеримент і зміг його пояснити. Після цього він проводив таку демонстрацію ще багато разів. Якщо ж ви захочете подивитись на справжній робочий маятник Фуко, то ось кілька місць, де можна їх знайти. В бібліотеці імені Денисенка на території КПІ в Києві розташований 22-метровий маятник. В Харківському планетарії можемо побачити мініатюрний 4-метровий варіант. В Ужгородському національному університеті цей пристрій працює безперервно з 2013 року. В Переяславі-Хмельницькому маятник можемо побачити посеред музею космонавтики в храмі 19 століття. А от найновіший маятник був встановлений в Луцьку, просто посеред торгового центру.